Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 28 січня. І поговоримо, що буде з допомогою, яку наша країна отримувала від Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що за останні кілька днів було прийнято новою американською адміністрацією кілька рішень, які безпосередньо на цю допомогу впливають і роблять достатньо складним процес її отримання і роблять достатньо туманними перспективи її отримання, власне, на майбутнє. Почнемо, мабуть, з того, що Служба громадянства та імміграції США повідомила якраз буквально зранку, що вона призупиняє програми для українців, які їхали в Сполучені Штати, рятуючись від війни. Програма називалася United for Ukraine. Це робиться у зв'язку з виконавчим указом, який Трамп підписав ще 20 січня 2025 року про захист наших кордонів, так він звучить. І тут треба зазначити, що це обмеження, воно стосується не тільки громадян України, воно в цілому в руслі тих тенденцій, які ми зараз спостерігаємо в Сполучених Штатах Америки, і які стосуються, власне, імміграції, міграції як такої. І, на жаль, деякою мірою це зачепило українців. Там, правда, є одне уточнення, що це не стосується тих заявок, які вже, власне, подані, тобто вони розглядатися будуть, а от з приводу нових заявок, будуть певні питання, явно треба буде якийсь там час для того, щоб вирішити, що далі з цією програмою робити. Для нас це не дуже, звичайно, приємна новина, але я зазначу, що заради справедливості не так багато українців їхали, власне, в Сполучені Штати. Це раз. А по-друге, це стосується не тільки нашої країни. Тут в цілому помінялися поки правила Сполучених Штатів. Я не виключаю, що в майбутньому вони, до речі, зміняться, і якраз мігранти потенційні, наприклад, з країн Європи, в тому числі з України, вони будуть такою пріоритетною ціллю для Сполучених Штатів, для того, щоб не брати просто мігрантів, наприклад, з Південної Америки. Але це така ситуація, знаєте, яка достатньо відтермінована в часі. Більш важливим для нас є, власне, той указ, який Трамп підписав ще 20 січня, але наслідки якого тільки-тільки докотилися до України. А, власне, про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої допомоги США терміном на 90 днів для проведення перевірок, для того, щоб з'ясувати, чи правильно ці кошти витрачалися і чи відповідає це національним інтересам Сполучених Штатів. Тут слід зазначити, що Трамп і республіканці наполегливо і достатньо довго подібну допомогу критикували. Вони критикували, що вона не тим країнам виділяється, Вони критикували, що вона виділяється в дуже великих там об'ємах. Ну і найголовніше, що вона не дає того результату, на який там сподіваються Сполучені Штати. В даному випадку в цьому указі є один дуже важливий нюанс. Фактично його виконання і прийняття поточних рішень покладено на державного секретаря Марка Рубіо. Марк Рубіо зустрівся вже з представниками Сенатського комітету в закордонних справах. Вони задавали йому це питання, і він сказав там одну дуже цікаву таку річ. Я зацитую, що тепер кожен долар, який ми витрачаємо, кожна програма, яку ми фінансуємо, і кожна політика, яку ми проводимо, вони повинні бути виправдані відповіддю на три простих запитання. Чи робить це Америку безпечнішою, чи робить це Америку сильнішою, чи робить це Америку більш процвітаючою. І фактично цей указ, він підписаний Трампом, він залишає за Рубіо повне право приймати рішення після консультацій з адміністративно-бюджетним управлінням щодо конкретних напрямів реалізації цих програм, наприклад, для Ізраїля і для Єгипта деякі з цих програм Рубіо відразу подовжив, тобто він може одноосібно впливати на те, щоб зупиняти повністю програми на період перевірки, або, наприклад, зазначати, що вони відповідають національним інтересам Сполучених Штатів і повинні бути реалізовані на практиці зараз без оцих днів, які відведені на моніторинг. З іншого боку, що стосується, власне, України, от американські дипломати, треба віддати їм належне, ті, які працюють в Бюро європейських і євразійських справ в Держдепартаменті, вони відразу звернулися до Марка Рубіо з проханням, і це така публічна достатньо була історія, щоб він змінив рішення, власне, спровоковане цим указом стосовно фінансування соціальної інфраструктури і економічного розвитку в Україні. Ну, це відбувається через Агентство США з міжнародного розвитку, USAID, так зване. Дійсно, дуже багато програм в Україні реалізовуються. Я вам скажу, що агентство це працює давно, і в нас особливо органи місцевого самоврядування дуже непогані мали контакти з цим агентством. Причому всі проекти, які вони реалізовували, вони є практичними, тобто вони мають реальні результати. Я знаю міста, містечка, які мали 10-12 програм з USAID, і ці програми, вони сприяли, власне, розвитку цих містечок, починаючи від інфраструктури як такої і закінчуючи там питаннями освіти, охорони здоров'я, ну і багатьох інших речей, підтримки культури і тому подібне. Так от, дипломати звернулися до Рубіо і попросили не призупиняти якраз програми для України. Чому? Тому що в нас є тут багато програм, які стосуються підтримки шкіл і лікарень, і відповідно їх призупинення, ну, призведе до зриву всіх цих проєктів і не дуже позитивно вплине на ті процеси, які є в Україні. Крім того, там є ще кілька важливих програм з розвитку економічної енергетичної інфраструктури, які для нас важливі є з точки зору якраз тих атак, які здійснює Російська Федерація, і тому було бажано б, звичайно, щоб теж ці програми працювали, власне, і надалі. І тут, до речі, важливий момент, це може бути вкрай вигідна історія Сполученим Штатам, її просто треба правильно подати, тому що участь у відбудові енергетичної інфраструктури, посилення енергетичної безпеки – це ж в тому числі на перспективу і вигідна економічна історія, в якій безпосередньо Штати можуть брати провідну роль. І через такі, в тому числі, проекти вони будуть мати можливість виходити на ринок, на цьому ринку працювати і допомагати Україні, але і на перспективу задовольняти якимось чином свої інтереси. Але знаєте, всі ці історії найцікавіше два моменти. Перший момент – це те, що, на превеликий жаль, для нашої влади подібне рішення виявилося абсолютною несподіванкою, хоча було очевидно, і це було очевидно вже після того, як Трамп переміг безпосередньо на виборах, тобто ще в листопаді місяці, що значна частина подібних програм, вони будуть переглядатися. І всі ті програми, які безпосередньо стосуються органів місцевого самоврядування або пов'язані, власне, з Україною в цілому, тобто на глобальному, такому загальнонаціональному рівні, вони можуть бути призупинені. Тому треба було вести роботу завчасно для того, щоб цього не відбулося. Наймати лобістів, зустрічатися в Вашингтоні, спілкуватися з представниками Держдепартаменту, спілкуватися з республіканцями і пояснювати їм, що Україна повинна бути в пріоритеті. Ну, слухайте, ну воно ж трошки дивно виглядає, давайте відверто. Коли з одного боку програми на підтримку Ізраїля, тут якраз все очевидно, але тим не менше, і Єгипту, отут питання, да, вони продовжуються, а програми щодо підтримки України – ні. Це ж свідчить про певну пріоритетність, але з іншого боку це свідчить і про якість роботи. Те, як працює Ізраїль і як працює, наприклад, той же Єгипет в Сполучених Штатах, як вони лобіюють свої інтереси, це, ну, предмет для дуже серйозних досліджень і предмет, насправді, для наслідування. Цього не треба боятися і це треба робити. Але влада цю історію повністю, ну, говорячи простою мовою, профукала і думала, що воно якось все буде нормально, ніхто нічого не буде відміняти. Але є тут і друга сторона цієї медалі. Знаєте, коли було озвучено це рішення, у нас вакханалія в соціальних мережах почалася, почали нападати там багато хто на так звані грантові організації, які працюють в Україні, почали писати, що отак вам і треба, що ви тепер будете робити без американських грошей. Причому, що характерно, хто нападав? Нападали представники, ну, відверто, колишні, які зараз маскуються, таких там проросійських поглядів, неорадянських поглядів, це раз. По-друге, представники влади, кілька народних депутатів від «Слуги народу» писали, що це прекрасно, ми завжди про це говорили, ці гроші витрачалися неефективно, ну, неефективно на їхню думку, тому що вони просто в цьому не брали ніякої участі. А тепер, типу, все буде під контролем, і ми готові до цього докласти руку. Цікавий момент, да, що тут відразу представники влади готові брати участь в розподілі цих коштів. Ну і атаки ще були навіть з боку деяких представників громадського сектору, які Не мали, мабуть, досвіду отримання таких грантів. І, чесно кажучи, ну, це неприємна історія, тому що вона виглядала трошки як заздрість. Розумієте, в чому тут ключова проблема? В тому, що насправді оці громадські організації, які працюють, які дійсно ці гранти отримували, це непроста історія, насправді, вони займаються це багато років, витіснити їх звідси достатньо складно, але заради справедливості вони робили багато дуже потрібних для України речей, починаючи від тієї ж підтримки освіти і науки, охорони здоров'я і закінчуючи елементарно навіть виділенням значних коштів на підвищення громадянської свідомості в Україні, на роботу з молоддю. Дуже багато молодіжних програм, які непогано фінансувалися, і наша молодь могла, в принципі, їздити за кордон і отримувати гранти на освіту, і займатися дослідженнями, взагалі розвиватися, і відкривати бізнес і так далі. Ну і зрозуміло, що особливо під час широкомасштабної війни ці організації достатньо ефективно протидіяли, власне, російській пропаганді. І гроші на це вони теж отримували деякою мірою зі сторони Сполучених Штатів. Тепер так виходить, що для них це фінансування призупинено. Я думаю, що значна частина них збережеться на ринку. Врешті-решт, це такий певний виклик. Виклик в тому числі і з точки зору комунікації з нашим внутрішнім середовищем. Як на це відреагують українці, чи будуть вони підтримувати тепер такі організації, які боролися там з фейками і так далі. Але чому я кажу, що це окрема така тема? Тому що тут якраз реакція влади теж була не дуже позитивна. І владу можна, мабуть, зрозуміти, тому що з цинічної точки зору ці ж організації дуже часто владу критикували. І на Банковій, мабуть, вирішили, що нічого страшного тут немає. Тепер просто буде менше журналістських розслідувань, буде менше якихось скандальних історій про недолугі дії влади, тому що, ну, як вони вважають, просто у цих організацій не буде грошей. Знаєте, логіка така собі, тому що, думаючи про приватний свій інтерес, влада фактично забуває про інтерес суспільний, про інтерес суспільства, в тому числі і знати правду про політиків, знати правду про те, що вони роблять, і паралельно з цим протидіяти російській агресії. Так що оця історія, вона ще дуже добре показала, хто як насправді один до одного ставиться і про що в першу чергу думає наша влада. Замість того, щоб якраз зараз активізувати всі наші дипломатичні можливості, в тому числі через посольство, в тому числі через громадську дипломатію, відправити, наприклад, делегацію з наших військових, якихось громадських активістів, до яких, знаєте, ну, таке позитивне ставлення в цілому по країні, щоб вони поїхали, поговорили, обговорили, переконали. Ну, влада робить вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається, тому що вони побачили для себе, ну, кажучи простою мовою, своєрідний гешефт, да? Менше буде критики. Ну, я отут хочу, мабуть, владу, ну так, знаєте, ощасливити, але не дуже добре. Уваги менше не стане. І я переконаний, що ці організації, власне, які працювали із засобами масової інформації, вони, безумовно, свою роботу продовжать. Ну і будемо вірити, що, власне, Марко Рубіо, він зробить правильні висновки, він швидко розбереться в суті цих проєктів, на що вони були спрямовані, ну і значну частину цих проєктів для України відновлять, тому що з точки зору національної безпеки вони для нас, безумовно, потрібні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!